Доброго дня, це Громадське Ньюз. У студії працює Сергій Грішин. Співробітники Міністерства внутрішніх справ сьогодні в Луганську затримали одного з командирів незаконного військового формування армії Південного Сходу Олексія Рильки. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Також він підкреслив, що він є одним з найагресивніших сепаратистів. Давайте послухаємо Арсена Борисовича.
В Луганске. Луганске сотрудниками О В Д, э, М В Д задержан э, Рыльки Алексей Александрович сегодня. Вот. И он доставлен этапирован в другую область для того, чтобы провести следствие и выбрать меру пресечения.
А какая статья?
<clears throat> сто девятая, двести восьмая.
Террористическая.
Разберем ситуацию.
А кто возбуждал это?
Но есть возбуждение, сто девятая статья, это статья СБУшная.
Ага.
Вот, поэтому это СБУшная, но совместный поиск у нас существует, такая система.
Терроризм.
В некоторых случаях задерживают СБУ работники, а мы берем свою последовательность.
Это в самом Луганске его задержали или где-то?
Да, в самом Луганске. Один из самых радикальных, один из самых таких непримиримых.
Это командир типа, да? Это Он был с оружием или без оружия?
Ну, типа того, да. Я не имею подробностей, вы из меня вынимаете информацию онлайн.
Ну, профессиональный, профессиональный следователь уже
И вот только что передали, понимаете?
Но это российский гражданин или украинец?
готовый. Арсен, Арсен Борисович, насколько
Это бывший гражданин Германии.
Спасибо.
реально для
А в Харцизьку, що на Донеччині, змусили заступника міського голови написати заяву про звільнення. Нагадаю, що сепаратисти змусили його написати заяву про звільнення. Нагадаю, що будівля міської ради захоплена ще з тринадцятого квітня. І от бійці в масках прийшли до заступника мера Сергія Шупіка в кабінет і змусили його написати заяву. І, власне, самі записали це відео. Давайте його подивимось.
Или ты что думаешь, тут цацки-пецки или что, блин?
Все равно власть уже наша. Какая разница?
Пока еще есть возможность по-хорошему, а потом
Или потом будет суд.
Дубовому пиши.
посмотрим, да.
А суд будет в любом случае. Кому писать?
Кому по закону надо писать? На Дубового. Вот Валерию Владимировичу пишите. Что прошу меня снять по собственному желанию, да.
По собственному желанию. Подаю в отставку в связи.
Зачем? Да зачем у нас все заснято? Что нам? А это законное заявление. Он, он должен начальника написать.
Да, Андрей. Да, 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 собираем, вот у нас есть тут кандидатура, поэтому вроде как идет сейчас на согласие, вот пишет в отставку. Ну и подтягивайтесь к исполкому на всякий пожарный, чтобы не передумал никто.
І вже двадцять днів сепаратисти тримають у полоні театрального режисера Павла Юрова та волонтера культурних проєктів Дениса Грищука. Друзі та рідні митців кажуть, агресори не висувають жодних вимог, а заручників називають військовополоненими. Правозахисники наголошують, що зараз важливо надати справі якомога ширший розголос, щоб принаймні в такий спосіб гарантувати безпеку полонених. А у Державній прикордонній службі стверджують, що російські військові припинили провокації на кордоні з України і Росії. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Знаєте, на початку нашої розмови я казав, що ми чуємо дуже багато. У нас є прикордонна розвідка, у нас є свої оперативні підрозділи, ми відслідковуємо і аналізуємо. Але ми констатуємо і заявляємо тільки про факти. Не, не зовсім буде коректно з нашого боку коментувати те, що Російська Федерація робить на своїй території, тому що дійсно ряд їх підрозділів знаходяться в містах постійної своєї дислокації, в тому числі недалеко від кордону, в тому числі в той от зоні, про яку ви згадували, стокілометровій, в тому числі там знаходяться їх полігони. Тому ну, ми, будемо, ми констатуємо факти. От коли були факти демонстративного, навіть провокаційного підходу до кордону, ну, наприклад, танків і БТРів, фактично вони рухались колоною, зупинялися на відстані триста метрів від державного кордону, стояли, потім розверталися і поверталися, то це була провокація. Якщо виїжджали на БТРи, на БТРах російські солдати і зупинялися на відстані п'ятдесят кілометрів від кордону, то це теж провокація, тому що вони не мали там знаходитись, тому що це зона відповідальності прикордонної їх служби, перш за все. Але це робили військові. Зараз ми це не констатуємо. Зараз такого безпосереднього підходу до кордону немає.
Ну а президент Росії Володимир Путін в Москві сьогодні провів зустріч з представниками кримських татар. Давайте послухаємо, про що вони говорили.
Вы знаете, есть только один момент, на который я должен обязательно обратить ваше внимание. Вот он с чем связан. Мы готовы, и федеральные власти, и региональные, уверен, местные. Мы готовы работать абсолютно со всеми людьми, которые искренне, я хочу это подчеркнуть, искренне стремятся к тому, чтобы людям стало жить лучше на этой земле, на своей родной земле. Но ни в коем случае никто, все мы не можем допустить, чтобы крымско-татарский народ стал разменной монетой в каких-то спорах, в том числе и прежде всего в межгосударственных спорах, особенно в каких-то спорах, скажем, между Россией и Украиной. Ни в коем случае нельзя допустить, чтобы крымские татары стали разменной монетой. И так настрадались люди уже достаточно за предыдущие десятилетия И сейчас их еще вталкивать вот туда вот, в какие-то спорные вопросы абсолютно недопустимо. Я понимаю, что есть люди, которые, надо признать, многое сделали для крымских татар на протяжении целых десятилетий, боролись за их права. Но все мы сегодня должны осознать, что интересы крымских татар сегодня связаны с Россией, с Российской Федерацией. И нельзя защищать интересы других, третьих государств, используя крымско-татарский фактор.
Ну і новина, яка була б доречна два, три, чотири, п'ять, шість років тому, але вона є тільки зараз. Ну, маємо те, що маємо. Український інститут національної пам'яті запускає проєкт про історію Криму. Матеріали охоплюють період з моменту знищення державності Кримського ханства Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році і до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія знову окупувала український півострів. Ну а на І на кінець випуску ми вам покажемо, як проходить бойова підготовка на Житомирському полігоні. На цьому я з вами прощаюсь і дякую, що ви дивитесь Громадське. О вісімнадцятій годині новини Донбасу, Громадське Донеччини з Олексієм Мацукою, а о дев'ятнадцятій вечірня студія з Романом Скрипіним і дуже цікавими гостями. Тримайтесь.